Мені подобається, що ці заняття проводять доступно для нас. Ми все розуміємо, ми можемо заспокоїтися, та нас ніхто не засудить за наші думки та наші якісь певні вироби. Вперше, коли я сюди прийшла, я спочатку відчула якусь незрозумілість. Я не знала, що тут буде та чим ми будемо займатися. Але потім я відчула комфорт і певну свободу в своїх діях і словах. Ми не тільки граємось, ми вчимося довіряти і слухати один одного.
З відкриттям простору дитина ходила на заняття. Вона наскільки приходила, так сказати, окрилена ідеями, зацікавлена була, наскільки розкрилася, стала активнішою, комунікабельнішою. Один позитив і тільки в кращу сторону ми замітили зміни. Мої відчуття були суперечливі. З однієї сторони, невідомість, цікавість, якась, можливо, тривога, ну така позитивна тривога якась. І коли ми зайшли, переступили поріг, відчули такий комфорт, таку доброзичливу атмосферу, що, ви знаєте, якийсь такий, ніби ти знаходишся в якомусь такому безпечному місці, на якомусь такому острові, теплому, лагідному, і навколо тебе дуже гарні люди. На цих зустрічах я черпаю натхнення, відволікаюсь від нашої тяжкої буденності, позитивні емоції, обмін думками. В тривожному світі, в якому ми повсякчас перебуваємо, ми заходимо сюди, ми зосереджуємося саме на наших завданнях, які ми виконуємо, спілкуємося, розкриваємося і надихаємо один одного.
Мрію про завершення війни, щоб люди, які переживають в окупації, скоріше повернулися на нашу Україну, щоб вона повернулася, окупаційні території, повернулися до складу України. Мені болить душа за них.